Наскільки Росія збирається підвищити податки для населення і бізнесу, і як це вплине на жителів окупації?
Податки порівняно з сьогоднішнім днем виростуть втричі. Мешканців цих територій паралельно хочуть зробити інвесторами війни.
Якою є зараз економічна ситуація на окупованих територіях і наскільки вона може погіршитися?
Ілюзія про те, що в Росії все дешевше, вона швидко розвіялась.
Чи вистачає Росії ресурсів для утримання захоплених регіонів і чого чекати далі?
Сколько бы денег ни выделялось, всегда будет мало, потому что большая часть этих денег банально разворована.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія скорочує фінансування окупованих територій. Про це нещодавно заявив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. На його думку, через це на місцевих жителів чекає посилення податкового тиску та ще більше перевірок. Про те, що окупантам не вистачає грошей на утримання захоплених територій, свідчать затримки зарплат працівникам комунальних та бюджетних підприємств по кілька місяців, а також скорочення соціальних виплат. Докладніше про це Іван Федоров розповів в ефірі телемарафону.
Півтора роки тому, коли ворог почав ставити свою недоокупаційну владу, то вони масово намагалися купити наших людей підвищеними заробітними платами, які були вдвічі більше, ніж в тимчасово окупованому Криму, підвищеними пенсіями, які були в два з половиною рази більше, ніж в тимчасово окупованому Криму. Зарплата лікаря різнилася в п'ять-сім разів на території тимчасово окупованої території Запорізької області. Вони платили більше, ніж на території континентальної Р Ф. Але все це швидко закінчилося. Після а, кожних виборів воно зменшувалося, зменшувалося.
Іван Федоров також зазначив, для того, щоб компенсувати нестачу коштів, окупаційна влада заявила про створення штабу з підвищення податкових доходів та протидії нелегальній зайнятості, тобто ще однієї контролюючої організації, головна задача якої – відібрати у людей останнє. Підконтрольне окупантам видання «ЗаТВ» у травні повідомило, що представники окупаційної податкової інспекції регулярно проводять виїзні рейди, перевіряють трудові договори між найманими працівниками та роботодавцями. Працівники, які не оформили трудові відносини за російським законодавством, позбавляються соціальної підтримки. А роботодавці своєю чергою несуть адміністративну та кримінальну відповідальність за неоформлення трудових відносин із співробітниками, а також визнаються порушниками російського податкового законодавства, оскільки не сплачують відповідні податки та страхові внески. Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов розповів новинам Приазов'я, що гуманітарна криза на окупованих територіях загострилася після російських президентських виборів.
Дуже багато нововведень, які не дуже приємні і максимально Затягують мешканців тимчасово окупованих територій у пастку, яку виставила влада Р Ф і окупаційна влада на сьогодні. Незважаючи на сезон, наприклад, зараз, да, навесні, початок літа, незважаючи на сезон і велику кількість сезонної роботи, велику кількість можливостей для додаткових заробітків, все ж таки відбувається економічний спад. Хоча зазвичай на цих територіях, південь України, цей час відчувався, ну, назвемо це так, економічний підйом, і люди збагачувалися за рахунок того, що було багато роботи, багато можливостей для додаткових заробітків.
У травні стало відомо, що Міністерство фінансів Росії підготувало законопроєкт удосконалення системи оподаткування, який має запрацювати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як стверджують у відомстві, зміни будуть стосуватися тих, чий дохід вищий за два з половиною мільйони рублів на рік. Працівник, який отримує на рік від двох з половиною до п'яти мільйонів російських рублів, заплатить п'ятнадцять відсотків від свого доходу, вісімнадцять відсотків, якщо дохід становить від п'яти до двадцяти мільйонів, двадцять відсотків, хто отримує від двадцяти до п'ятдесяти мільйонів. Максимальний податок у двадцять два відсотки встановлено для осіб, які отримують понад п'ятдесят мільйонів рублів. Для бізнесу податок на прибуток становитиме двадцять п'ять замість двадцяти відсотків. Експерт Андрій Орлов зазначив, що ці зміни напряму вплинуть на доходи жителів окупованих територій, які працюють офіційно за російським законодавством.
Нагадаю, що заробітна платня на тимчасово окупованих територій на сьогодні втричі, в принципі, втричі відрізняється від середньої заробітної платні е, на, на території Р Ф самої. Тобто, в такому випадку будь-який мешканець, мешканець е, тимчасово окупованої території, автомати-, офіційно працюючи, відповідно, автоматично потрапляє до списку тих, хто буде сплачувати високі податки. А самі податки порівняно з сьогоднішнім днем виростуть втричі. Це фізичні особи. Так само вони планують ввести податки на заощадження до п'ятнадцяти відсотків. Тобто зберігати гроші в банках буде вже не дуже корисно. Економіка Росії на сьогодні вже на грані, вона потрапила під велику кількість санкцій, і за два роки вона, в принципі, себе виснажила як така. А війна забирає достатньо велику кількість ресурсів. І ці ресурси на сьогодні, за думкою влади Р Ф, вони хочуть підтягнути від населення, від бізнесу, відповідно. В принципі, ми бачимо, що вони просто хочуть перелаштувати економіку країни з скажімо так, з капіталістичного профілю на соціалістичний, точніше, на профіль Радянського Союзу з плановою економікою. В цьому нічого поганого немає насправді, але ті методи і ті результати, які там, і ризики, які є, вони відповідно відіграють свою роль і, в принципі, економіка країни потрапить в ситуацію радянського минулого.
Бізнес на окупованих територіях перебуває у скрутному становищі. Збільшення податків погіршить ситуацію, додав Андрій Орлов.
На сьогодні бізнес розповідає, що вони працюють на власний страх і ризик, але кажуть, що вже ризиків не залишилось. На сьогодні є лише страх. І страх бути успішними. Вони намагаються не показувати свій розвиток, намагаються не показувати свої можливості як таке. Чому? Тому що якщо бізнес успішний, то його обов'язково будуть віджимати. Його будуть забирати будь-якими шляхами. І таким чином, тобто бізнес в цілому просто потерпає не трансформацію, а викорінення з цієї території як таке. Тобто він повинен бути обов'язково підлаштований під владу і працювати з владою. Жодним чином ніяк інакше. Ситуація на тимчасово окупованих територіях з приводу податків, звісно, і майбутнього оподаткування, яке буде включено з дня на, на день, слід казати, що просто мешканців цих територій паралельно хочуть зробити інвесторами війни, як таке. Не побоюся цього слова, тому що таким чином, якщо ти отримав паспорт Р Ф, вони вже роблять все для того, щоб ти і максимально сплачував податки в Р Ф. І, відповідно, в майбутньому відповідав за ці податки.
Депутат Херсонської обласної ради, підприємець Сергій Рибалко зазначив, що Росія створила на окупованих територіях низку окупаційних відомств. Надходжень до бюджету не вистачає, щоби фінансувати їх у повному обсязі, каже депутат.
У них починаються перебої з фінансування і бюджетної сфери, і особливо виконавчих структур, тому що вони наплодили цих виконавчих структур були дуже багато. Ви знаєте, що в Україні пройшла реформа, наприклад, райони були об'єднані по чотири, по п'ять районів для скорочення державних витрат. Вони відновили радянську структуру, понапложували цих е, районних адміністрацій всяких різних, і їх потрібно фінансувати. А це немала кількість дармоїдів, які нічого не роблячи, повинні отримати високі, великі гроші. І одна з основних частин – це нехватка місцевих бюджетів. Що робить? Вони їх намагаються поповнити за рахунок бюд... наповнення бюджету від збільшення податків, якими будуть обкладатися місцевий бізнес.
Для цього вони роблять е, виїзні штаби податкові, які виїжджають і починають обліковувати всіх підприємців, визначати базу оподаткування і так далі, і так далі. І ця база не мала. Наприклад, в сільгоспвиробництві по законодавству Росії на е, оподаткування набагато більше, чим в базі, чим в Україні.
Російська податкова реформа може знищити малих і середніх виробників на окупованих територіях, вважає Сергій Рибалко.
Чи зможуть вони платити податки? Думаю, ні. Поясню чому. Тому що більша частина цих територій – це південні засушливі регіони України, які до цього виживали за рахунок зрошення. Зрошення там зараз немає. Вести бізнес в цілому на тих територіях дуже складно. Ілюзія про те, що в Росії все дешевше, вона швидко розвіялась. Добрива там, незважаючи на те, що в Україні це в основі імпорт, але в нас добрива дешевші на сьогоднішній день, чим на окупованій території. Тому що там складна логістична частина, доставка і все інше. Паливо приблизно в таку саму ціну. А от вартість пшениці на окупованих територіях на сьогодні відсотків на шістдесят-сімдесят менші, чим в Україні. Тому бізнес там не рахується взагалі. Поки ще вони там дають якісь дотації, техніку, трактори і не платиш податки, ще хтось якось там виживає. Як тільки їх обкладуть податками і перестане йти оця дотація, ну, рік, два, три вони податують, а потім скажуть, ну все, ми не можемо дотувати. На цьому весь бізнес там закінчиться.
Економити за рахунок пенсійних виплат окупаційна влада не буде, оскільки вона зацікавлена у тому, щоб якомога більше людей отримали російські паспорти, додав депутат.
За взятий російський паспорт вони готові заплатити. Тому якщо до цього вони платили десять тисяч рублів кожному для того, щоб, ну, якось існували, то зараз вони готові заплатити трошки більшу пенсію, але за те, щоб людина прийшла, взяла російський паспорт, і вони таким чином відзвітували, що на цій території вже живе певна кількість російських громадян. За це вони готові платити більше, ніж десять тисяч. Тому знижувати пенсію вони не збираються. Вони збираються набрати як можна більше людей. Це тимчасово. Зрозуміло, що коли як тільки там буде набрана критична маса, те, про яке вони мріють і хочуть, усім учителям, держслужбовцям чим їхнім і пенсіонерам приведуть пенсію до того рівня, яка є в Росії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Фінансовий аналітик, економіст аналітичного центру «Об'єднана Україна» Олексій Кущ розповів новинам Приазов'я, що найбільше з окупованих регіонів України до російської економіки наразі інтегрований Крим. Створити повноцінні економічні утворення на захоплених територіях Херсонської і Запорізької областей окупаційна влада не зможе, переконаний експерт.
Лише там Мелітополь, він є досить таким великим промисловим містом, а так, в принципі, це регіональна спеціалізація цих, цих окупованих територій. То росіяни, в принципі, будуть просто використовувати природні ресурси цих територій. Наприклад, в Запорізькій області це Дніпрорудне, там видобуток корисних копалин, чи аграрний потенціал, це там вирощування аграрної продукції. Ну і певні такі центри, як, наприклад, там Мелітополь, можливо, якісь промислові підприємства будуть працювати. А так, в принципі, повноцінних економічних кластерів створити там не можна.
На окупованих територіях півдня майже немає великих підприємств, які могли б сплачувати великі податки, каже економіст. Але Росія буде вкладати деякі ресурси у ці регіони, щоб показувати результати у своїй пропаганді, переконаний Олексій Кущ.
Ну, наприклад, Росія там скасовують пільги для ай ті сектору, повертають його на звичайний податок на прибуток, але знову ж таки там ай ті-сектору в окупованих частинах Запорізької і Херсонської областей там і немає. Зараз вони змінили стратегію, вони зараз швидко інтегрують ці території у свій економічний і політичний простір, поспішають при цьому, і вони намагаються створити щось на кшталт там такої своєї вітрини. Вони, тобто це вже з прицілом на післявоєнний період, тобто вони хочуть показати, що там, наприклад, там комунальні тарифи менше, ніж в Україні, там зарплати більше. Тобто вони будуть певні гроші туди вкладати для того, щоб це використовувати в медійному, медійному ключі для такої своєрідної пропаганди. Тому що там фактично що Запорізька область, вона розірвана навпіл зараз, і Херсонська область розірвана, а зв'язки між людьми вони зберігаються, незважаючи на те, що там проходить лінія фронту по-живому. Але, в принципі, тобто вони будуть це саме в пропагандистському ключі робити.
Російський економічний оглядач Максим Блант розповів, що зараз ситуація в Росії нагадує стан кінця сімдесятих, початку вісімдесятих років, коли економіка Радянського Союзу повільно, але стабільно погіршувалась.
Если слушать э, съезды э, Коммунистической партии Советского Союза, то все вроде бы хорошо. Производство растет, чугун и сталь выплавляются, тракторы выпускаются, но в магазинах, в магазинах становится все грустнее. И ситуация очень сильно повторяется, потому что тогда Советский Союз был втянут в гонку вооружений, вел войну в Афганистане.
находился в значительной че-, степени в международной изоляции, ну, если не брать социалистического лагеря и так называемых неприсоединившихся стран. Сейчас тоже есть страны, которые, э, помогают России обходить международные санкции, есть страны, которые на этом зарабатывают, как и, э, пятьдесят лет назад, та же Индия, вот, тот же Китай. То есть ситуация вплоть до, до участников, э, очень сильно по-, похожа и, э, развивается ровно в ту же сторону.
Російського федерального бюджету не вистачає на фінансування окупованих територій, тому до цього процесу долучають регіони, які беруть під так зване шефство окуповані населені пункти. Втім, регіональні ресурси також не безмежні, зазначив журналіст.
Региональные бюджеты, э, заставляют брать так называемое шефство, ну, то есть фактически финансировать, э, какие-то строительные работы на оккупированных территориях. Э, причем каждому выделяют, э, определенную там город, деревню или целый там район. И уже зимой минувшей это сказалось на состоянии российского жилищно-коммунального хозяйства. Ну, потому что если у вас, э, условные, э, тракторы, сантехники и, э, трубы идут, э, на оккупированные территории, этого не хватает в регионах. Поэтому <laughs> в Рождество и в Новый год э, по всей России очень многие сидели без света, без тепла, и были крупные скандалы, да, вот особенно в Подмосковье. Вот. Ну, когда, когда все это рядом с Москвой, <laughs> сразу возникает крупный скандал. Когда это где-то в Сибири, э, скандал чуть потише, но это действительно, э, было массовое явление. Это не то, чтобы там в одном доме полопались трубы, и, э, это, это было во многих городах. Потом, э, потом случилось наводнение. И опять же, да, та строительная техника, которая могла бы там подправлять и строить дамбы и, э, плотины, другие гидротехнические сооружения, она оказалась не там, где она должна была работать.
Зараз російська влада розуміє, що війна і санкції триватимуть довго, тому і підвищують податки як для населення, так і для бізнесу, каже Максим Блант.
Что делать с оккупированными территориями, они вс-, до сих пор не очень понимают, потому что все прекрасно, э, осознают, что, э, оккупированные территории – это, э, такая прекрасная среда, мутная вода, в которой, э, темные <laughs> личности любят половить рыбку в мутной воде. Да? А, там уже было несколько коррупционных скандалов, э, уж совсем, а, какие-то вопиющие случаи воровства и расхищения выделяемых средств они пытаются пресечь, но за всеми не уследишь. Сколько бы денег ни выделялось, всегда будет мало, потому что большая часть этих денег банально разворовывают.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.